Добрий день, хлопчики та дівчата! Діти, коли я йшла на роботу, то знаєте, кого я зустріла? Зараз я загадаю загадку, і ви дізнаєтесь, хто зустрівся мені. Хто з хвостиком і вушками, кого лапки з подушками, як ступа, ніхто не чує, тихо крадучись полює. І маленькі сірі мишки утікають геть від... Так, вірно, кішки. От назустріч мені йшла киця, але вона чомусь така була сумна. Вона мені сказала, що її звати Мурка, і у неї зовсім немає друзів. Діти, я пропоную вам намалювати для киці друзів. Згодні? Підготуємо наші руки до роботи, зробимо пальчикову гімнастику.
Тихо-тихо ходить котик, має лапки він м'які, ще й круглесенький животик, але гострі когітки.
Для роботи нам потрібен аркуш паперу, простий олівець, гумка, серветка, чорна та біла фарби, пензлик, вода. Спочатку намалюємо котика простим олівцем. Намалюємо тулуб, велике коло, зверху тулуба голову, знизу з обох боків дві задні лапки. Від центра тулуба вниз намалюємо дві передні лапки. Гумкою стираємо зайві лінії. Домальовуємо хвіст, вуха, очі, ніс. Чорною фарбою наводимо контур котика.
Беремо серветку, відриваємо шматок, зіжмакаємо його, вмочуємо у чорну фарбу і робимо відбитки. Для грудки та голови беремо білу фарбу. Якщо погано видно мордочку, фарбами прорисовуємо всі частини котика. Очі, щічки, ніс, вуса. Малята, подивіться, який котик у мене вийшов, добрий та сміливий. А у вас? Дякую, діти, вам за старання та добре серце. Я з Муркою чекаю фото ваших робіт. До побачення!